Отже, скажіть, будь ласка, хто зараз на трансляції в коментарях. Найперше ми очікуємо, звичайно ж, видовищного матчу. Обидві команди мають чіплятися за відпасовують назад. Василь, це також їхній номінальний капітан Станіслав Ткачук. Команда його вітає, забиває гол MFK "LEGION". Потрібний для легіонерів м'яч для їхнього морального духу. Удар! Ще один і ще один гол! Дубль, але задавлює його захист легіонерів. Ось тут потрібно забивати! Атака Гнівані продовжиться з кутового прапорця. Удар непогано! Ой-ой-ой-ой! Добре то як? Добре між ніг Віталія Дзюбенко.
Збиратись на всі ігри більш-менш оптимальним складом. Не вистачає, як правило, одного другого гравця, але
Обертів. Як вважаєш, Юнайтеду вдасться зберегти свої позиції на вершині турнірної таблиці? Чи ми очікуємо більше динаміки та очікуємо більше реалізації? То був гострий кут, як на мене. Кірган Василь. На Владислава Березіна, Владислав Березін пробиває і гол! Чудово реалізований м'яч. Здавалося, що голкіпер уже його парирує, але... І удар з нос. Можна відпасувати, напевно, назад. Хоча на технічний Соловей може поборотися, а тут дуже, дуже хороше перехоплення, може бути гол. Що ж, повертаємося ми до коментування цього поєдинку. Починається у нас другий тайм. Склад команди MFK "LEGION". У команди ФК Гнівань. Але вийшов з воріт Дзюбенко. А тут відповідь щасливий. Знову в атаці легіонери. Соловей. Удар. Гол! Перший гол Владислава Солов'я. Гри. Тут перехоплення від Дзюбенко. Дзюбенко Олександр лівим флангом на Владислава Солов'я. Соловей потрібно бити. Удар! Гол! Владислав Соловей. Дубль. Гнівань. Чи все ж таки нічия буде?
А в нас що? В нас ще один гол. На заміну йому виходить інший Владислав Соловей. Соловей здаля. Удар. Цей м'яч голкіпер Гнівані. Удар здаля. П'ятого польового пішли гравці Гнівані. Удар здаля. Непогана атака від гніванчан. Удар здаля повз ворота. Максим Непомнящий сам виходить з воріт. Чи є в нього є 4 секунди. Тут перехоплення, удар. Чудова комбінація, але завершення. І все. Закінчується поєдинок між Легіоном та Гніванню. Legion перемагає 1-7.